Де мої гроші кровно зароблені моєю дитиною, скажіть?
У холі рівненської філії Західінкомбанку яблуку ніде впасти. Тут вкотре зібралися обурені вкладники. Кажуть, хотіли просто зберегти свої гроші, натомість отримали судові процеси та зіпсовані нерви. У Мирослави Корнійчук на депозиті тут 2,5 тисячі гривень. Бідкається, хотіла забрати гроші, коли син захворів, на операцію. Не видали. Потому просила вже на похорон. Теж безрезультатно.
Я не мала за що дати 6 чи 8 тисяч, щоб зробити йому операцію. Він помер. Я приходжу до його і кажу: будь ласка, з слізами і з свідоцтвом про смерть, дайте мені хоч на похорон, якщо ви не дали мені на операцію, дайте мені хоча б частину, яку би дали. Не дали ж ні копійки.
Не допомогли вкладникам повернути гроші і скарги до профільних управлінь, обласних чиновників, прокуратури та Нацбанку України. У людей навіть є рішення суду, котре зобов'язує Західінкомбанк виплатити їм вклади.
Не виконує ні прокуратура, ні виконавча.
По 2 роки вже в людей є рішення на руках, щоб банк виплатив кошти, і ніхто їм не повертає.
Тож люди у відчаї вирішили знову пікетувати. З вимогою виплатити депозити зібралося кілька десятків вкладників, в основному пенсіонери. З поясненнями до людей вийшли голова правління Західінкомбанку та керуючий рівненською філією. Пікетувальники обіцянкам вже не вірять, вимагають радикальних рішень від представників банку.
Яке здання? Подивіться, які вони ремонти роблять, які вони ремонти роблять.
Штурмують рівняни Західінкомбанк вже не вперше. У грудні минулого року після пікету, розповідають вкладники, хоча б по 100 гривень в місяць почали видавати. Та кажуть, цього не досить, хочуть отримати свої тисячі. Натомість представники фінансової установи божаться, що роблять все можливе, аби виплатити гроші. А така ситуація склалася через боржників. Клієнти кредити не гасять.
Ми будемо робити свою щоденну, повсякденну стандартну роботу. Ми повигравали судові рішення. Тепер ми будемо співпрацювати з органами виконавчої служби, з органами прокуратури, ГАІ і будемо щоденно потихеньку робити крок за кроком все, що ми мали робити. Робота не зупиняється.
Проте, коли люди отримують свої гроші, банкіри навіть не прогнозують. Тим часом обурені вкладники працюють над створенням громадської організації вкладників Західінкомбанку. Сподіваються, що це пришвидшить виплати. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.